Усім привіт! І сьогодні ми будемо говорити на доволі таки цікаву тему. Звісно, не таку цікаву, тому що, ну, ви знаєте, що зараз відбувається, які зараз новини, але все одно я вважаю, що ця тема доволі прикольна. І ця тема Китаю. Я, звісно, не вивчав історію Китаю, так як я зробив це з Грецією. Хоча і навіть там я взяв не усю епоху, а лише трохи. Тому подивіться ось це відео про Грецію, якщо ви хочете. Воно більш серйозне, ніж це. Тут я лише буду розповідати своє особисте ставлення до Китаю і до його майбутнього. Ось саме важливе щодо майбутнього. І я вважаю, що це цікаво, тому що Китай є однією з наддержав зразу після Сполучених Штатів Америки. Незважаючи на те, що я не вивчав історію Китаю, я знаю спільний горизонт подій у Китаю. І також я можу сказати, що коли ось прям навіть трохи вивчаєш історію Китаю, мені здається, що я становлюсь нігілістом. У мене таке враження, що просто історія повторюється. Тобто Китай, він завжди ставав відкритим, торгував з Європою, потім закривався, біднів, потім знову трохи відкривався, дуже багатів і знову закривався. І знаєте, у мене таке відчуття, що це повториться. Я не думаю, що щось зміниться. За всю свою історію Китай завжди приносив якісь інновації в світ. І це дійсно факт. Він завжди був, ну не завжди, я маю на увазі в деякі проміжки часу, він був дуже розвиненим, мабуть, більш розвиненим, більш культурним, ніж Європа. Але є одне але. Він завжди вдавався у якийсь маразм, закривав свої кордони і ставалось, що ставалось? Просто обідніння. Або ось приклад з нещодавньої історії, як була громадянська війна у Китаї і прийшли комуністи. І чудова така людина у влади встала, як Мао Цзедун. Я думаю, багато хто з вас про нього знає, бо ну, у нього слава така дуже цікава. Так ось, що він зробив? Ну, він зробив багато всього класного і вбив дуже багато людей своєю політикою. І ось що пізніше сталося. А сталося те, що комуністична партія Китаю почала просто гризтися між собою. І там з'явились великі коаліції, які воювали поміж собою. До чого це призвело? Да до того, що перемогла та коаліція, яка вимагала більш ліберальних, знову таки у лапках, більш ліберальних ідей у економіці, тобто зробити економіку більш відкритою. І до чого це призвело? Ну, ми з вами чудово все знаємо. Китай просто Якимись нереальними темпами зріс. Але знову таки є ось це саме але. Проблема у тому, що Китай розвивається не тому, що це люди щось вкладають у цей самий розвиток, вони хочуть додати свої якісь ідеї у цей світ, вони не хочуть заробити гроші, тобто немає цього самого розвитку від людей. Це те, що захотіла комуністична партія. І комуністична партія, звісно, вкладається в те, що є перспективним, і вона контролює усі найбагатші і найбільші компанії Китаю. До речі, якщо у вас є бажання мене підтримати, у посиланні є патреон. Усі гроші підуть на закупівлю обладнання. Я хочу покращувати свій контент. Дякую. Звісно, можна багато це заперечувати, і я дуже хочу, аби ви мені заперечили якось у коментарях, бо мені ця тема цікава. Але все, що я бачу, це те, що, ну, по суті, просто комуністична партія дає розвиток якимсь бізнесом стартовим, але коли вони набирають якоїсь реальної ваги, то ось тут приходить комуністична партія. Звісно, так чи інакше, якщо компанія набирає якусь вагу, то вона стає впливовою і в політиці. Просто тупо за рахунок того, що вона тримає велику кількість людей, велику кількість капіталу, що саме важливо. Але суть у тому, що комуністична партія, вона втручається, ну, просто у якийсь абсолютно нереальний спосіб. І це є факт. Увесь цей розвиток, він є тому, що є комуністична партія, тому що комуністична партія вирішує вкладатися у цей бізнес. Хоча, знову таки, як це можна назвати бізнес, якщо він, ну, є контрольований якби кимось зверху? Це дуже цікава тема, бо багато хто зараз на Заході, да і взагалом на Заході вважали, що ось це є щось нове, це не є ліберальна демократія, це абсолютно нова система, це конфуціанство, це якась китайська ідея, і вона працює. Ось бачите, як Китай зростає. Але знаєте, що я вважаю? Я вважаю, що Китай занепаде. Так само, як це відбулося за всю його історію. Як це вже було? Ультрашвидкий розвиток, потім закриття кордонів, потім відсутність торгівлі або зменшення торгівлі, і все із-за влади. І ось все, Китай занепаде, тому що немає демократії в першу чергу. Китайська система не дає ніяку політичну демократію, її просто немає. А якщо немає політичної демократії, немає демократії і в економіці. До чого це призведе? Та до того, що і зараз призводить. Тобто Китай розвивається дуже-дуже швидко. Він почав розвиватися у дев'яності, і ось, бачите, який стрибок, просто неймовірний. Але, але він занепаде, бо таке вже було. Приблизно таке саме, нічого не змінилося. Комуністична партія дуже-дуже тримає увесь бізнес, усю економіку. І Рано чи пізно ця хватка рухне, і Китай просто впаде. Ну як рухне ця хватка? Ні, економіка просто не витримає. Бо комуністична партія там щось надумає знову, знов якісь будуть коаліції, знов вони будуть сратися між собою, і потім це призведе до того, що Китай стане більш авторитарним, більш закритим, ніяких умовно іноземних інвестицій, я ж кажу, зменшення торговлі, і все це призведе до просто занепаду. Можливо, я не правий, і я насправді десь глибоко в душі дійсно сподіваюся, що я не правий, бо це буде значити, що є конкуренція ліберальної демократії. Це значить, що це не єдиний варіант для людства, і це буде дійсно чудово. Про це писав Френсіс Фукуяма. Якщо вам цікаво, почитайте. Ця книга, його «Остання людина» та «Кінець історії», вона дуже цікава, бо вона якби дає концепцію того, що ліберальна демократія – це є ідеальна форма правління і що вона завжди буде вигравати. І Френсіс Фукуяма там дає декілька прикладів. Але до чого я підвожу? Якщо китайська система спрацює, це буде визначати те, що буде врятован не лише Китай, а й уся західна цивілізація, з'явиться конкуренція, а це добре, людство буде розвиватися. Тому я дуже сподіваюся, що Китай буде і надалі зростати, бо це чудово не тільки для Китаю, а й для Заходу. Але знову таки, як знати, як знати, подивимось, що буде. Можливо, нічого не буде, можливо, Китай реально через років, ну, я не знаю, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, просто знову таки стане бідним, нікому не потрібним, і все, на цьому все закінчиться. Це доволі таки можливо, тим паче, що прямо зараз у китайській економіці є проблеми, і вони доволі великі. Ось, але це таке. Це я залишаю вам, глядачі. Дякую за перегляд. Хай вам щастить, бувайте!